Можеш привітати, більше не ссусь і не боюсь відмов від дівчат. Можу спробувати засмоктати, навіть знаючи, що буде відмова. Звідси питання, невдала спроба в плюс, чи краще її відсутність, і притримати її, припустимо, до наступного побачення. Слухай, невдала спроба, вона йде в плюс, якщо, в принципі, був слушний момент. Ну, тобто, ти пробуєш дівчину цілувати, розуміючи, що є вже великий рівень симпатії, розуміючи те, що вона вже також цього хоче, але поцілунку нема, тому що вона, наприклад, набиває собі ціну. Тоді це в плюс. А якщо ви ще не вийшли на якийсь нормальний рівень спілкування, чи навпаки спілкування не дуже, а ти пробуєш її цілувати, то це буде в мінус. Тобто мало, щоб ти просто наважувався цілувати. Правильно, щоб ти цілувався, коли є момент, коли цей поцілунок виглядає максимально природньо, максимально в тему, скажімо так.